Всім привіт! двадцять друге липня дві тисячі двадцять четвертий рік. Збираємо малину. М, Вже пішли ми е, другий раз по тих радках, що в суботу ми збирали. Вже йдемо, бо вже червонить. Ну, то ще тільки початок малини. Е, ну, вже є, є малина, ну то ще зовсім мало, звичайна справа, ще хлопці косять міжраддя. Там вже багато гнилої на міжраддях, а тут гарно, от зараз от подивіться, ну то так не, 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 не сплошне, то тільки так знайшли ми так місцями, що так є. А взагалі буває таке, що метрів п'ять йдеш і ні одної бубки нема, е, як, як де. О, спека страшна. Дуже жаліємо, що не поклеїли басейн, так і валяється там посеред двору. Ну але як тільки дасть Бог здоров'я, поїдемо, е, попробуємо поклеїти латками. <laughs> Скотчем тим, що я купив. <laughs> Стан придобморочний, бо так дуже пече. Ну, літо, що, то все нормально, як пече, малина зріє. Якби не пекло, то було б гірше для малини. Е, що скажу, вчора ми возили в Почай, е, в Почаївський регіон під замовлення, хто бачив, е, возили скутер і заодно зробили таку розвідку, що там по цінах, хто що дає. Що здивувало, що Почаїв вчора давав слабенько, зовсім слабенько. Значить, в Почаєві пропозиція була Почаїв, Лосятин. Ну, так як ми під'їхали, просто так спитали, знаєте, бо там зазвичай кожен скупщик ще якби для свого, того, хто постійно возить, там щось накидає пару гривень. Ну, нам сказали сімдесят три гривні за кілограм малини, сімдесят два сімдесят три, отаке о, Почаїв, Лосятин, біля Почаєва. Приїхали ми в Кременеці, в Кременці приблизно та сама ціна, сімдесят, сімдесят два, сімдесят три. Отако. Тобто така ситуація. А що хочу сказати класне, в одному селі в Почаївському регіоні ми випадково надибали, е, якась фірма ставить скупку, е, то скупка буде якась дуже-дуже-дуже серйозна. Так, по тому, що я побачив на тій скупці, то думаю, що вони планують в добу. По-перше, вони будуть брати цілодобово, хоч серед ночі, серед ночі привозь, хоч раненько. По-друге, судячи по тому, по площі, по вагах, ну вони ще не відкрилися. Все в них готове. Навіть, більше вам скажу, навіть охрана на джипах зі зброєю. Ще нема що охороняти, охрана вже є. Щось буде серйозне. То, що я собі тако на глаз прикинув, то, по-моєму, планують вони малини За, су, за, за добу десь від тридцяти до ста тонн хапати. Бачу, так, ящиків стоїть дуже багато, буквально тисячі ящиків. І все так по-взрослому, по-серйозному. Візитки, все, все бомба. І хороше місце розположення, не то, що десь в якихось дебрях, не знаєш, як доїхати, а все файно при, при дорозі. Ну, отака ситуація. А раз таку, і вони ще не зап... і вони ще не приймають. Тобто, ну, понятне діло, що зараз тільки починається осіння, то тільки-тільки початки, то ще сльози фактично. Ну, то хороший признак. А ще хороший признак того, що вчора був теж дощик, а ціна піднялася, а ціна піднялася на п'ять гривень за, за дві доби, ну, за добу фактично, на п'ять гривень піднялася ціна. Е, бо зазвичай так, дощ пішов, ціна впала. Ще один дощ, ще впала ціна. Нема дощу з тиждень, ну то хто не знає за малину, то я так розказую. О, хто наші тут місцеві малиноводи, то всі в курсі справи. Дощ іде, ціна падає. Дощу нема, ціна піднімається. Отака якась була. А зараз, слава Богу, помаленьку піднімається. Є упорні слухи, що в цьому році малина може бути по сто гривень, а може й більше. І я думаю, що щось таке воно буде, бо е, хоча й дощі йдуть, але можливо через ті перепади весняні, ранньо, ранньовесняні температур, е, ну не знаю, самі кущі виглядають не так, як хотілося б, щоб вони виглядали. Хоча я їм дав всю, всю, всю норму таку, як я мав давати, як давав кожен рік. От, але воно не, не тішить мене. І так по людях. А хто сильно підживив, то вимахала малина, дощі пішли, попадала, якщо не, не підв'язана. Е, ну, отаке. Отака ситуація тяжка. Та, та, на землі люба робота тяжка, яка б то не була. От, так що язик на бороді в переносному смислі, задниця мокра, спина тріщить. Ну, але збираємо, бо треба щось, якісь копійки. Останнім часом зовсім поганенько почувається наш сімейний бюджет. От така ситуація. От. От. То, то радок, який збираний в суботу. І вже на ньому, вже на ньому, значить, що скажу. Зараз ми назбираємо такий коробочку. Скільки та коробочка? два кілограми, так? Да? О, такий лоточок, приблизно два кілограми малин. То від дороги до стадіону, ось самий довший рядок, з одної сторони повний лоток набираємо. Тобто з радка чотири кілограми. Скажу вам таке, що були часи, Коли в мене отой довгий радок одна людина збирала цілий день. І з того довгого радка брала сорок-шістдесят кілограм за один день ягоди. Отаке бувало. Бувало. Ну, а що буде далі, будемо бачити. Ну, малина в цьому році сама по кущах зовсім не така, як, як, як хотілося би. Як хотілося би. Але й слава Богу на тому, то таке. Щось є, то є. Далі щось будемо трошки підтягувати хіміями. Пробувати, пробувати. Ну, ще поки нічого не давали на ягоду, але будемо давати. Правда, є проблемка. Є проблемка. У нас тут лежить капельний полив. Дуже зручна штука. Але мені один знайомий малиновод давно говорив, що то гроші на вітер, ото підживляти капельним поливом. Ну, дуже зручно. Собі там дозатора включив і воно собі поливає по радках. Але от того, той мій знайомий каже, що значно ефективніша справа вносити е, підживку по листю. А по листю що? У нас оприскувач тракторний. Якщо ми зараз заліземо, у нас тут міжраддя два шістдесят. Якщо ми зараз впремося китайським трактором, а він десь метр шістдесят має колію, якщо ми зараз впремося в радок, ми багато помнемо. Е, хіба, хіба шпарити, от бачите, яка росненька, ну, десь відломилася гілячка чи скосилася, таке буває. То звичайна справа, нічого страшного. Е, цього оприскувачем тракторним буде, буде дуже багато мінятись. А є ще такий електричний на плечі. Скоріше всього, що будемо ним пирскати, але є одна проблемка. Е, світло виключають, а він на акумуляторі. Його треба постійно заряджати. Хіба привеземо генератор бензиновий і так вже будемо. От зараз, е, якщо були такі сезони засушливі, що ми оце на середину літа, на, на цю ділянку, сімдесят сотих ділянка, отаких бочок виливали вже на, на цю пору штук тридцять. А зараз третю бочку вже третій тиждень набираємо. Що потече, і ще й напруга поганенька, гріється, гріється, кнопка вибиває сама по собі. Ну, понятна справа, зараз тільки світло з'явилося, всі повключали, хто що може, хто самогонку, хто січкарню. То звичайна справа. Що зробиш? Хто якусь плитку, всі стараються щось робити. От. Та й воно не, не хватає напруги, так як треба. От. Ну, расненько, расненько. Є малини, ми не сподівалися. Ягода не дуже. Оце поляна. Її можна зробити підживкою, ну, ще наполовину більшу. Ну, можна не наполовину, на, на, на процентів тридцять можна її збільшити. От, цього. І поляна любить хімікати. Я пробував гноєм. Е, да, гній теж ефективний, але вона хоче то промисловий сорт, вона хоче, вона хоче, давай її гаму, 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 і вона видає. Ми були, робили експерименти, що ми п'ятикратну дозу добрив їй давали. Е, і вона спрацьовувала прекрасно. Ви там, може, скажете, о, хіміями, шміміями. Е, звичайна справа. Я, як, якщо здаю е, скупщиків, попереджаю, що хлопці, дівчата, моя хі, е, мої малини не їсти, бо я її сильно нагодував добривами. От. Вони з того сміються. Ну, як то кажуть, совість чиста з мене насчет тої справи. Та й скажу вам більше, я знаю, що якщо е, серйозне підприємство бере ягоду на переробку, вони беруть аналізи, і якщо там щось в них, якесь перевищення норми хімії, вони тієї, тієї ягоди, не тільки малини, любу ягоду, вони її не приймають. А, а, а ягоду малину е, не тільки для, як його, для харчів беруть, є ще для барвників і всяких там хімічних приправок, так що така ситуація. Я кажу, поляна, вона любить, вона любить, щоб їй давати хімії. От. Хто там вже яку хоче, кожен по-своєму дуріє. Свої замухришки, знаєте. Я багато експериментував з всякими хіміями. Багато було помилок. Як, як так і в любій справі, знаєте. І то не то, що там от я зараз скажу, що ти там сусідові роби так і так, і в нього так вийде. Ні, воно залежить від ґрунту, від води, від погоди, від сорту малини, від міжраддя, від напрямку рядків. Да, щоб ви собі думали, від напрямку рядків, від сторону, ну як, сторони сторін світ, світу, вроді би, те, чепуха. А все то має значення. Де знаходиться, от наш, наша ділянка майже по, по всьому периметру має защиту е, з дерев і в долині. Менше продувається. З одної сторони добре, з другої сторони паршиво. Наша ділянка тут близько біля річки промерзає. Весною заморозки і, е, примерзає малина. І осінню примерзає цвіт, і кущі собі стоять, зеленіють, а ягода не достигає. Е, а от була в нас ділянка там біля Горанки Кременецького району, то там ягода стигла, вже сніг падав, морози брали, а ягода ще стигла. Там видно тепліше. Все, бувайте здоровенькі, я вже наговорив там багато. Всього вам хорошого, хороших врожаїв, здоров'я, миру, щастя, хорошої ціни на врожаї. Бувайте здоровенькі.